Книга "Вибір змінює життя" Річі Г'юз. Розділ перший. У вас є вибір. Саме вибір, а не випадок, визначає вашу долю. Мені подобається вигравати. Усе своє життя я вірю, що коли хтось веде рахунок, я мушу бути першим. В юності я грав усі ігри, які були популярні в той час, і ліпшу частину свого життя я провів, тренуючи атлетів у школі. Я вбачаю змагання у всьому, що роблю, і цілком усвідомлюю, що це не завжди добре. Я борюся з цією рисою свого характеру день у день. Хоча я й досі полюбляю спортивні ігри, у сорок п'ять років мені далеко до того, на що я був здатен колись у свої вісімнадцять. Моя бейсбольна і футбольна кар'єра завершилася, а дні на баскетбольному майданчику полічені. Тож, як і чимало інших людей мого віку, які прагнуть змагань, випробувань тіла і розуму і сподіваються залишитися у грі, я віддаю перевагу гольфу. Одного дня, граючи у гольф зі своїм приятелем, я відчув неабияке розчарування. Один за одним мої удари були невдалими. М'яч просто не хотів летіти туди, куди треба. Кожен, хто хоч щось знає про гольф, розуміє, що цей спорт вимагає високої майстерності, а віддячує натомість низьким рівнем результативності. Існує аж занадто багато непідвладних людині чинників, які здатні вплинути на результат гри. Вітер, швидкість поверхні довкола ямки, відстань перед останнім ударом – і це лише кілька з них. Ми з приятелем страшенно прагнули лише одного – перемогти того дня. І він, звісно, виграв усі серії. Коли мій суперник потрапляв у дерево, м'ячі відскакували на рівні галявину, наче зачаровані. Йому таланило всьому. У мене не було такого щастя. Я зробив кілька чудових ударів, м'ячі добре лягали мені на ключку і таки приземлялися на рівній галявині. Але там моє щастя і закінчувалося.
Почасти тому, що земля була тверда та випалена літньою спекою, мої м'ячі, що лягали просто посередині галявини перед ямкою, вдарялися об землю і котилися чимраз далі і далі від позначки. Зрештою, мені доводилося далеко вертатися до свого гольф-мобіля, щоб наздогнати черговий неслухняний м'яч. І моє розчарування щоразу зростало. Один м'яч перекотився через рівну галявину і, пройшовши через некошену траву, потрапив, потрапив у струмок. Я розсердився, але спробував забути той момент, щоб зосередитись на наступній лунці. Мій м'яч полетів високо в повітрі, чудово приземлившись на рівній галявині. Після того він також почав викочуватися з поля, зрештою опинившись у воді. Про цей клопіт я мав би знати ще до початку гри. Гольфове поле, поле назвали на честь групи озер, і справді вода там була усюди. Після кожного удару я розчаровувався дедалі більше, поки в мене не закипіло внутрі. Удари партнера влучали в дерева і відскакували назад, відбиваючись від доріжки ще на п'ятдесят метрів ближче до ямки. Чому він, а не я? Я натужився ще більше, бо моя змагальна натура не дозволяла мені здатися чи просто тішитися грою і товариством друга. Мені були байдужі чудові краєвиди, а також той факт, що я не сиджу за столом, мріючи зіграти кілька раундів. Усе це не мало жодного значення, тому що, я бачите, йшлося лише про перемогу. Зрештою, перемігши всі сили природи, і не тільки, я так дістався до рівної місцини перед ямкою. Настав час зробити останній удар. Я подумав: гаразд, а тепер подивимося, що скаже вода. Я переконав себе, що маю чудову форму, ідеальну техніку і зроблю влучний удар. Мій вправний точний рух послав м'яча чітко в ціль. Після того час неначе спинився, поки я дивився, як м'яч котиться до ямки посередині галявини. Я затамував дух, коли мій м'яч підкотився до неї і закружляв довкола. Тоді сталося немислиме.
Він намагався дугу і викотився геть. Мені довелося побачити у віч найстрашніший кошмар кожного гольфіста. Я поволі видихнув, але зрештою піддався розчаруванню, яке відчував протягом усього дня. Я жбурнув ключку так далеко в ліс, що, мабуть, потрапив би до книги рекордів Гіннеса за найдальше метання знаряддя для гольфа, жартую. Змагальний дух здолав мене до того дня. Моя ключка, мабуть, ще донині лежить десь у лісі, гниючи і ржавіючи. Проте далі сталося щось жахливіше, ніж ті коники, які викидали мені гольфові м'ячі. Друг сказав мені: «Річі, на тебе дивиться дівчина з гольфмобіля». Я підвів погляд, сподіваючись, що це не так, але вона справді стояла за галявиною. У її гольфмобілі були прохолодні напої для гольфіністів. Вона спинилася там, щоб не турбувати мене і мого приятеля, поки ми заганяли м'ячі в ямку. На лихо вона бачила все. Яким же посміховищем я себе зробив? Який приклад я подав цій молодій дівчині та своєму приятелеві? Усі в гольф-клубі знали, що я на служінні. Як моя поведінка відображала мою спроможність контролювати свій гнів? Я не думав про це, коли жбурляв ключ, ключку. Я зосередився лише на тому, що не влучив, те, що колись живило мій успіх на ігровому полі. Тепер обернулося на камінь спотикання. Мій змагальний дух, бажання перемогти переступили невидиму межу і стали слабкістю, а не силою. Чи колись ви робили вибір, про який шкодуєте? Це трапляється з усіма рано чи пізно, бо деколи той чи інший вибір лише змушує нас ніяковіти, однак часом веде до серйозних наслідків. Того дня на полі для гольфу я зашкодив своїй репутації вірного у Христі перед моїм приятелем і молодою дівчиною, що розвозила напої. Я можу лише сподіватися, що це не погіршує її ставлення до християн загалом. Але знаю багатьох людей, які страждали від згубних звичок, фінансових труднощів і навіть небезпечних для життя хворіб через якісь свої колишні рішення. Кожен вибір змінює наше життя.
Якби ми не починали якусь справу, від наших щоденних рішень залежатиме, як ми її завершимо. Ми вирішуємо, чи вставати щодня і ходити на роботу та в школу. Ми вирішуємо, чи споживати деякі харчі і чи виконувати фізичні вправи. Ми вирішуємо, чи будемо курити і вживати алкоголь. Ми вибираємо, які статеві стосунки матимемо і з ким. Ми вибираємо собі дружину і друзів. Кожне з цих окремих рішень має поважні наслідки, що тривають усе життя. Навіть рішення, що видаються дріб'язковим, як от що їсти на сніданок, можуть мати глибокий вплив на наше життя і на життя інших. Вибір має силу. У своїй книжці «двадцять одна хвилина на день для розвитку лідерства» Джон Максвелл описує закон внутрішнього потенціалу, який залежить від нашого вибору. Цей принцип подобається мені настільки, що я не раз ділився ним із іншими і навіть використовував його на біблійних навчаннях для гравців Атланти Фелконс. Завітавши до них через два роки, я спостеріг, що вони й досі застосовували на практиці засвоєні уроки. Використовуючи як приклад перших чотирьох царів Ізраїля, Максвелл розповідає, що потенціал можлив, можна вдавати, марнувати та реалізувати. Давид і Соломон реалізували свої, свій потенціал. Давид був великим воїном, що завойовував територію, яка забезпечила Ізраїлю простір для розростання. А Соломон наглядав за великим багатством і збудував храм, де мав перебувати Господь. Ровоам, однак, лише марнував, бо одержав усе, над чим так важко працювали його попередники, і за лічені дні зруйнував їхній труд. А Саул, на думку Максвелла, вдавав, що може щось. У нього був велетенський потенціал, однак побоювання не давали йому змоги стати тим, ким він міг бути. Його наступники Давид і Соломон вивели Ізраїль на новий рівень. Я розповів гравцям, що день у день своїм рішенням ми визначаємо, як реалізувати свій потенціал.
Ми можемо вдавати, що здатні на щось і попри величезний талант, дозволити страхам та сумнівам позбавити нас ефективності. Ми можемо марнувати свій потенціал, допускаючи безглузді помилки або не докладаючи досить зусиль, або можемо його максимально реалізувати, приймаючи рішення, що ведуть до великого успіху. Саме такими людьми ми всі повинні прагнути стати. Коли я презентував цю концепцію на біблійних навчаннях, то приніс зі собою картки, на яких гравці могли занотувати свій поступ. На кожній картці слово «потенціал» було написано великими літерами, а під ним перелічено три категорії – вдаю, марную, реалізую. Гравці час від часу навідувались до мене, щоб оговорити свій прогрес. Інколи я заходив до них, часто запитував їх: «І що ж ти сьогодні робив?» Хлопці знали, що я мав на увазі, відповідали дуже чесно. «Річі, я змарнував усе. Я зробив штраф для неспортивну поведінку. Або у мене був поганий настрій, тому що нині я постійно залишався без м'яча. Або у мене був чудовий день, я надихав інших, наша команда справді добре виступила. Щодня, коли гравці робили правильний вибір, їхнє рішення впливали не лише на них особисто, а й на всіх довкола, і це сприяло успіху команди. Те саме стосується і нас з вами. Наш вибір має величезну силу і спроможний визначити не лише перебіг гри, а й перебіг усього дня, року, ба навіть життя. Уроки саду Едемі. Дякую Богові за свободу здійснювати свій власний вибір. Бог настільки могутній, що міг би змусити нас чинити будь-що, але Він вирішив діяти не так. Бог прагне мати з нами стосунки і не хоче робити з нас роботів. Ми маємо з цього слова «я люблю тебе» з уст дитини, друга чи дружини не мали би жодного смислу, якби були промовлені без доброї волі. Змога робити вибір – це дар Божий, це той дар, до якого не слід ставитися легковажно. Вибір, який ми робимо, або наближає нас до Бога, або ще більше віддаляє нас від Нього. Письменник Клайв Сталейпс Льюіс зауважив: щоразу, роблячи вибір, ви обертаєте якусь частку самого себе, ту, що обирає у щось трішки відмінне від того, чим вона була досі. А якщо взяти ваше життя загалом з усіма його незліченними рішеннями, то ви поволі протягом усього життя обираєте своє осердя або небесну істоту, або пекельне створіння. Наш вибір визначає, якими людьми ми станемо. Життя було б значно легшим, якби ми це усвідомили і жили б відповідно. Студент, який не вчиться перед іспитом, ймовірно провалить його. Чоловік, котрий погано поводиться з дружиною, не повинен нарікати, що вона його не любить. Підліток, який запізно вертається додому, не повинен дивуватися, чому батьки не вірять йому. Послання до Галатів шість, сім, вісім каже: не обманюйте себе самих. З Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те й жатиме. Хто би для свого тіла сіє, той з тіла пожне зотління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Усе це можна побачити в найранніших взаєминах Бога із людством. Він поставив Адама та Єву перед вибором – слухатися його і не їсти з дерева знання добра та зла, або спожити плід і постраждати від наслідків. Усі ми знаємо продовження цієї історії. Непослух Адама та Єви призвів до того, що вони втратили близькість з Богом. Він дав їм усе, чого вони могли потребувати, і щовечора перебував поряд із ними. Але їхній бунт <clears throat> і усього через свій непослух Єва і її нащадки були приречені в болях народжувати дітей, а Адам поті лиця здобувати хліб для сім'ї. Ми всі досі пожинаємо плоди непослугу Адама та Єви Едемському саду. Послання до Римлян п'ять дванадцять каже: тим, хто як через одного чоловіка ввійшов у світ гріх, і з гріхом смерть, таким чином смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Адам і Єва, мабуть, не замислювалися над тим, що їхнє рішення вплине на цілі покоління нащадків, але саме такою є підступна природа наслідків.
Ми не можемо вибирати їх, про це ми говоримо докладніше згодом. Зараз вистачить сказати тільки те, що ми не маємо абсолютно жодної влади над результатами свого вибору. Нам підвладний лише сам вибір. Саме тому Бог учинив так, що з усіх імовірних варіантів вибір може бути тільки один. Найважливіший вибір. Христос помер за наші гріхи, зруйнувавши гріховну стіну, яка відокремлює нас від Отця, але непослух все одно перешкоджає нам жити згідно з найкращим замислом Бога. З кількох десятків рішень, які ми переймаємо щодня, найважливішим є рішення наслідувати Христа. Книга Второзаконня тридцять, дев'ятнадцять, двадцять каже: «Життя і смерть появив я перед тобою, благословення і прокляття. Вибирай життя, щоб жити на світі тобі і твоєму потомству, любивши Господа Бога твого, слухавшись Його голосу та прихилившись до Нього, в тому бо полягає твоє життя і твоє довголіття». Хоча Бог дає нам свободу самим обирати все, що воля Його полягає в тому, що ми обирали Його та Його дороги. Чому? Тому що Він є нашим життям і довголіттям. Обрати Його – це єдиний спосіб приводити вічність у Божій присутності. Бог є первісним джерелом миру, радости, втіхи і вічного життя. Він сотворив нас і краще від нас знає, чого ми потребуємо. Більше книга пророка Єремії двадцять дев'ять одинадцять каже, що Бог замислив для нас щастя, а не лихо, і прагне нам дати надію і майбутнє. Все найкраще, що ми можемо вчинити для себе, ніколи не зрівняється з Божим замислом щодо нас, ба навіть ні на йоту не наблизиться. Інколи ми думаємо, що можемо служити Богові і продовжувати досягати особисті цілі. Це також певний шлях до погибелі. Годі щиросердно любити Бога і залишатися відданим світові. Євангеліє від Матея шість, двадцять чотири каже: «Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити. Коли ми пробуємо служити двом господарям, наш розум затьмарюється, і врешті-решт ми приймаємо хибні рішення. Рішення стануть легші, коли воля подобатися Богові переважно волю подобатися світу.
Це стається тому, що наші рішення завжди відображають наші цінності. Коли послух Богові головний пріоритет, то наш вибір відображатиме це, ми докладатимемо якнайбільше зусиль, аби уникнути рішень, які зашкодять нашому християнському свідченню чи суперечитимуть Божому Слову. Я шкодую про свій учинок на полі для гольфу того дня, але знаю, що коли б я не був щиро відданий Богу усьому, що роблю, то, мабуть, не ніяковів би так через свою поведінку і не прагнув би уникнути цієї самої помилки наступного разу. Часто пригадую застереження Ісуса Навина, якого Бог обрав проводирем дітей Ізраїля після смерті Мойсея. Коли Ісус Навин вже готувався до смерти, Він зібрав ізраїльтян довкола себе і став пророкувати перед ними, нагадуючи їм про все, що Бог зробив для них. Бог вивів із рабства у Єгипті, віддав їхніх ворогів їм у руки і навіть подарував їм землю, яку вони не заробили, і міста, які вони не будували. Ви, мабуть, гадаєте, що побачивши, як розходиться Червоне море і як хмари сарани та жаб сипляться на єгиптян, діти Ізраїля не схотіли служити нікому, крім Господа. Проте Ісус Навин не робив жодних припущень. Пригадавши Божу доброту, Він дав ізраїльтянам вибір, який, на моє переконання, Бог тепер передає і вам. Він сказав: коли ж вам не любо служити Господеві, то вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити, чи богам, яким служили батьки ваші по той бік ріки, чи богам Аморіїв у землі, які ви живете. Я ж і мій дім служитимемо Господеві. Річі Г'юз і його дім віддані служіння Богові, але вам належить зробити свій вибір. Можливо, ви спостерігали, як одного разу в минулому Бог мав могутній вплив на становище у вашій родині, у вашій церкві чи навіть у вашому житті, але все одно ви мусите обирати. Ви додержуватиметеся або заповідей Бога, або власних правил. Це найважливіший вибір, який мусить зробити кожен із нас. Обравшись Христа, ви врешті-решт прийдете до вічного життя і отримаєте Боже благословення. Але це не означає, що життя буде легким, ані трохи. Я зростав у християнській родині, де батьки любили мене, мого брата і сестру, навчаючи нас слухатися Господа, і дорогу, яку дозволив нам обрати Господь, я зовсім не вважаю легкою. Ми пережили велике горе і проплакали чимало мало ночей, мордуючись над рішенням, яке мали перевернути догори дригом наше життя.